Футбольний прогноз, Ліга конференції, Олександрія Партизан. Рівна пара, букмекерів невелику переважку віддають саме Олександрію. Як на мою думку, тут фаворита немає, тут любий може виграти. Якщо говорити про Олександрію, то для мене команда досить така складно в прогнозуванні сказати. Пішло багато футболістів і змінився тренер. Як він буде себе вести, досить молодий прийшов тренер, чи вдасться йому настроїти тих гравців, які залишились і прийшли. А от самий Партизан, от він, ну, в кращій формі, в кращій ігровій формі він пройшов, хоча тяжко проходив. Минулого сезону взагалі команда була посипалась і грала, як і грала з Динамо. А так загалом ще в товариські матчі з знаменитими командами проводять. Звісно, бажаю Партизану тільки поразок, не лише з нами, а й в майбутньому. А так загалом для ставок самий, самий матч цей, ну, досить ризикований. Досить ризикований. Тут може бути з одної сторони будь-який результат, і, і будь-який результат, і фору брати, і все незрозуміло, так якби не то, що незрозуміло, незрозуміло, в якому стані буде сама Олександрія знаходитися. Да, як вона себе проявить, в товариських матчах не дуже проявила, як буде тут. Ну, або брати треба чисту перемогу Олександрії і брати тотал більше два і п'ять, я вважаю, або взагалі не брати. Не шукати ті маленькі коефіцієнти, які от можуть зійтися, тому що матч взагалі ризикований. Я, мабуть, цей матч в свій експрес брати і не буду. Такий прогноз на цей матч. Лайк за прогноз і всім удачі!